Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. І з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні на таку тему, як топ-5 автомобілів із США, які у нас замовляють. Це топ-5 автомобілів, які знаходяться у нас в замовленні. Постійно вони є в замовленні, і люди постійно ними цікавляться. Вони у нас постійно на СТО є в роботі, і ви постійно телефонуєте, питаєте, скільки буде пригнати той чи інший кросовер саме цієї марки і саме цієї моделі. Тому що, в принципі, ці кросовери вигідні і цікаві по якимось із своїх параметрів чи характеристик. Наприклад, ще колись, буквально 3-4 роки назад, звичайно, ці кросовери б, скоріш за все, вас би не зацікавили. Тому що ще 4 роки назад людям що потрібно було? Чугунний блок, газ четвертого покоління, табуретка, в якій немає ніякого жодного сучасного функціоналу, і все. Катаємось, радуємось, радіємо. То на сьогоднішній день взгляд сучасного споживача автомобіля, автоволодара абсолютно змінився. Так, звичайно, ще й збереглися двигуни, на які можна поставити газ, які надійні, атмосферні, але їм уже люди не віддають перевагу, якщо в цих автомобілів бідна комплектація. Тому, як правило, люди ганяються за чимось таким, де є всі сучасні асистенти, асистент смуг, асистент сліпих зон, асистент кермування, асистент тримання дистанції до попереднього автомобіля, асистент, який попереджає про зіткнення, і ти вспів вчасно загальмувати, асистент, який буде тримати дистанцію і гальмувати твій автомобіль навіть без тебе. Я вже не говорю про, звичайно, шкіру, панораму, автопаркування, клімат та такі інші функції. Тому в сьогоднішньому нашому топі це топ найкращих автомобілів і топ автомобілів, які у нас постійно замовляють і постійно є в замовленнях. І почнемо ми з п'ятого місця. Це буде джип Renegade. Чому п'яте? Цей автомобіль цікавий, але він має якусь свою ізюминку, харизму, яка підходить далеко не всім людям. Тобто, знаєте, я його можу порівняти як кросовер, але з такими хетчбеками, хот-хетчами, які люди полюбляють, але в принципі цей смак не у кожного є. Наприклад, як Volkswagen New Beetle, наприклад, як Mini Cooper. Тобто машина класна, крута, на неї всі задивляються, вона завжди приваблює до себе погляди, вона реально офігенська. Але вона має свій специфічний дизайн та форми.
До речі, цей автомобіль ми приганяємо зі Сполучених Штатів Америки і можна купувати його на аукціонах від 2018 року випуску від 3 тисяч доларів і вище. При такій ставці автомобіль можна привозити в Україну 10 тисяч доларів плюс ремонт, що достатньо вигідно. Це буде уже рестайлова версія джипа Renegade. І збирається цей автомобіль, як ви думаєте, де? В Італії. Так, ми дивимося, як у нас починається VIN-код автомобіля на всіх автомобілів з букви Z, тобто, відповідно, країна збірки це буде Італія. Відповідно, цей автомобіль вібрав у себе всю харизму європейців, стильного дизайна, але все-таки залишив нотки оцього старого кирпіча американського автомобіля. І перебрав він його від свого попередника джипа Патріота. При цьому автомобіль має непогані комплектації, включаючи як і шкіряні салони, так і версію для бездоріжжя комплектації Trailhawk. Він має коротку базу і дуже високий кліренс, що дозволяє вам, якщо ви виганяєте його на бездоріжжя, виконувати надскладні задачі, тому що за рахунок короткої бази і високого кліренса він може переїжджати досить великі такі рівчаки, калюжі, і ви можете проводити активний відпочинок на природі. При цьому не треба буде йти за трактором, щоб витягнути ваш джип Renegade. Якщо вам буде недостатньо місця в багажнику, а багажник, до речі, це його недолік, він у нього невеликий, то на криші, на рейлінги можна встановити додаткову таку приблуду багажник, де ви будете додатково переносити, перевозити свої речі, і автомобіль здобуде ще додаткових ноток своєї харизми. При цьому, як правило, автомобілі йдуть в комплектаціях Latitude. Вона найбільш розповсюджена, і в цій комплектації вже у нас екранчик більшенький йде, на якому є Android Auto та CarPlay. Це найголовніші сучасні функції, які мають бути на мультимедіа в сучасному автомобілі, тому що ви можете підключитися своїм девайсом, своїм гаджетом до свого девайса телефона та мати Google карти, Waze, Apple CarPlay, якщо у вас iPhone, звичайно, ви маєте такі додатки ще як YouTube Music, Spotify і слухаєте якісну музику. При цьому вам не потрібно постійно крутити кондиціонер, налаштовуючи його, а, як правило, в усіх автомобілях іде уже кліматична установка. Ви виставили необхідний клімат собі в автомобілі, і він підтримується та зберігається. При цьому у нас, як правило, звичайний круїз-контроль, не адаптивний. Так, вони є, зустрічаються, але в більш багатших комплектаціях і досить таки рідко. При цьому автомобіль має шикарну керованість і та двигун 2,4 бензин. До речі, не розумію, чому на ці автомобілі не ставили пентастаровський 3,2 бензин. Я думаю, це був би абсолютний топ. Але, на жаль, маємо, що маємо. В європейських версіях автомобілів ми можемо зустрічати такі двигуни, як дизель та ще 1,3 бензин.
Такі версії автомобіля саме європейські будуть коштувати значно дорожче, ніж це коштує пригнати і зробити із США, тому що з ремонтом Jeep Renegade може виходити від 16 тисяч доларів і вище. А якщо ми будемо дивитися по Європі, скільки вони там коштують, то вони будуть там біля 25 і вище тисяч євро коштувати тільки в Європі. Плюс привезти і розмитнити буде ну, далеко за 33, можливо, ближче до 35 тисяч доларів. Тому саме ці автомобілі вигодно привозити саме зі Сполучених Штатів Америки. Якщо ви хочете їздити економненько, то 2,4 бензин дозволяє ставити на себе газ, тобто двигун атмосферний, а працює в парі з гідротрансформаторною коробкою передач ZF на 9 ступеней. Тобто ви не будете мати ніяких технічних проблем з цим автомобілем. У нього по надійності все на тверду п'ятірку. Тому він сміло займає топ в нашому хіт-параді на п'ятому місці. А ми йдемо далі. Четверте місце я віддаю автомобілю Ford Escape від 2020 року випуску, уже автомобіль в останньому новому кузові. І він має приголомшливий сучасний дизайн і чимось віддалено він мені схожий на Porsche Cayenne. Коли ми говоримо про Ford Escape, то ми розуміємо, що в принципі всі автомобілі, які до 2018 року випуску, привозити в Україну і робити, відновлювати вже стало невигідно. Тобто це мають бути автомобілі до 5 років. Ну, 2018 – це самий край. Якщо ж ми говоримо про Escape, то тут ми можемо починати з 2020-го, тому що в 2019 році випускався ще попередній кузов. Так ось, коли ми бачимо на Авторія, на них ціни там в районі 15 тисяч доларів, то коли ми навіть візьмемо його на аукціоні за там 3-4 тисячі доларів, попередній кузов, привеземо в Україну там 10-11,5, у нас на ремонт майже нічого не залишається. А левову частку ремонтів з'їдають саме запчастини. І трішки менше, вже там дивлячись від об'єму робіт, і, звісно, скільки ви захочете фарбувати запчастини на своєму автомобілі, будуть роботи та фарбування. А саму головну долю з'їдають саме запчастини. Так ось у нас не залишається бюджету, і він буде виходити вище, ніж 15 тисяч доларів, в чому я не бачу сенсу цим всім займатися. Та коли ми говоримо про Ford Escape 2020 року, то вже комплектацію S, саму мінімальну, але у вас буде функцій більше, ніж у вас було в SE на попередній версії Escape, то ми можемо придбати цей автомобіль на аукціоні навіть за 3 тисячі доларів. А цей автомобіль коштує на Авторія в районі 20 тисяч доларів і вище. Тобто у нас залишається бюджет на ремонт, і у нас ще залишається або щось доробити в автомобілі, дообслужити, або залишити все так, як є, продати і заробити. Це вже хто яку мету переслідує. Коли ми говоримо про комплектацію SE, у нас вже будуть і електроприводи у водія, у нас буде контроль смуг, Клімат, CarPlay, Android Auto. У нас буде вже в деяких версіях пам'ять сидінь і навіть трапляються панорамний дах і електрокришка. Не в усіх комплектаціях є, треба дивитись по комплектацію. Підігріви сидінь. Тобто автомобіль буде мати і дестронік, лінзовану оптику. Вам буде дуже комфортно і зручно на ньому пересуватись. SE-шку на аукціоні вже можна ловити біля 4-4,5 тисяч доларів, а це відповідно біля 12-12,5 можна привозити без ремонту плюс ремонт. Селки будуть трішки дорожче, від 5 до 6-6,5 їх варто пошукати на аукціоні, і це буде 13,5-15,5 без ремонту плюс ремонт. Титаніум, звичайно, буде торгуватись максимально дорого і десь біля 80 тисяч доларів можна купувати титаніум на аукціоні, відповідно, там 17,5-20 можна привозити плюс ремонт. Та це ще не все. Гамма двигунів, яка розповсюджена на цих автомобілях, є для любого гурмана. Наприклад, в основному вони комплектуються 1,5 турбовими бензиновими двигунами на 186 кінських сил, яких, в принципі, середньому користувачу автомобіля достатньо. Газик четвертого покоління ви, звісно, туди не поставите, але він там і не потрібен, тому що на передньому приводі цей автомобіль їсть до 10 літрів бензина, на повному біля 11, та є більш потужніші версії з 2-літровим бензиновим двигуном на 245 кінських сил. І тут уже, звичайно, споживання бензина буде трішки більше, потрібно розраховувати біля 13 літрів бензину, але 245 кінських сил дадуть вам можливість відчути весь кайф і емоції від цього автомобіля. Та потрібно не забувати про 2,5 бензиновий двигун гібрид. Да. І, до речі, вони зустрічаються як на комплектаціях S, SE, SEL та Titanium. Тобто гібриди не тільки в максимальній комплектації, а в будь-якій комплектації може зустрічатись гібрид. І я вважаю, це велика перевага, тому що тоді в кросовера буде розхід пального біля 5,5-6,5 літрів бензину по місту. При цьому працює це все діло з гідротрансформаторною коробкою передач на 8 ступенів. Тобто досить таки надійна компоновка. Ось за що варто вибирати Ford Escape. Він ще не набрав такої величезної популярності, щоб займати топ у нас другого чи першого місця, але на четвертому місці вони у нас завжди є в замовленнях, ними завжди цікавляться, і ми їх веземо, ремонтуємо і робимо людям під ключ. Тому що цей автомобіль буде дуже і дуже комфортний. Він буде в порівнянні, наприклад, з джипом Renegade набагато комфортніший, м'якший в ходу. Всі клієнти, кому ми привезли, зробили ці автомобілі і вже катаються на них, телефонували мені там щось запитати, я питав, як машина, вони всі як один кажуть: Ігор, це просто кайф. Ми отримуємо від неї насолоду. Вона така м'якенька і тихенька, тому що я також сам їздив, знаю і можу вам рекомендувати. Хто ж у нас буде на третьому місці нашого топу? Цікаво.
Ви думаєте, що, можливо, джип? Ні. Знаєте, це буде знову Ford. І це буде Ford Edge. І він заслужено посідає своє місце, хоч мене і дивує. Причому Escape і Renegade будуть значно дешевші, ніж Ford Edge. Цей автомобіль набагато дешевший. Ці автомобілі, верніше, набагато дешевші, а Edge набагато дорожчий. При цьому автомобіль хоч буде трішки старшим по рокам і вище по бюджетам, тобто це 18-19 рік, Edge можна купувати на аукціоні десь біля 7 тисяч доларів в непоганій комплектації, там Cell Titanium 7-8. Тобто, відповідно, можна привозити десь 15, 16,5 без ремонту плюс ремонт, але запчастини на Ford Edge будуть значно дорожчі, ніж, звичайно, на Renegade та й тим більше на Escape. Тому і ремонт на нього виходить значно дорожчий. При цьому автомобіль значно комфортніший та іде виключно з двигунами 2.0 бензин. Ні, зустрічаються ще і 2.7 бензин, це вже в версії ST, спортивній версії автомобіля, але їх замовляють рідше і веземо ми їх менше. Але є таке, от, до речі, зараз з Клайпеди один із автомобілів погрузили, веземо, вже скоро буде на СТО, правда, попередньої версії. Це спортивна версія автомобіля, це для інших гурманів. В основному вони йдуть на двохлітровому бензиновому двигуну, газ четвертого покоління туди люди не ставлять. При тому це все працює з гідротрансформаторною коробкою передач, і цей двигун ми знаємо з 2013 року. Він, до речі, і по сьогоднішній день ставиться на Ford Edge. Причому цей двигун є давно, і якщо у вас щось з ним не так і ви хочете його поміняти, заходимо, шукаємо там по OLX, за $1000 ви можете купити новий двигун. Причому, чому він такий дешевий? Тому що він не ламається, він не вилітає, він не має спросу. Ось це, я вважаю, досить великий такий класний показник, коли ми говоримо про двохлітровий екобуст від Форда. Edge буде набагато м'якший, комфортніший, і ви бачили огляди, які я постійно роблю у нас на каналі готових Edge у нас, вони в мене завжди порівнюються з такими топовими марками BMW, Audi і Mercedes, тому що вони дійсно м'якенькі, дійсно комфортні. А по функціоналу мають все необхідне, що має бути в сучасного автомобіля та є, звичайно, в Escape. Тобто, що таке Ford Edge? Це Ford Escape на максималках. Тому, якщо ви хочете для себе придбати, привезти цей автомобіль, телефонуйте, контакти знаходяться в опису нашого відео. Мене звати Ігор, я беру у вас замовлення, веду вас повністю під ключ від моменту вибору авто в США до ремонту і реєстрації авто в сервісному центрі МВС. Телефонуйте, задавайте питання, консультуйтеся, я вам ще все розповім. Сподобається, можемо зробити з гарантією якості у нас під ключ на СТО. Хочете, можна робити у нас на СТО і самостійно займатися запчастинами, привозити запчастини на свій автомобіль. А хочете, можете замовити під свій ремонт. Тобто ми привеземо автомобіль туди, куди ви скажете, ви постійно займетеся ремонтом свого автомобіля. Як вам зручно, так і можна. А ми йдемо далі.
Ну і друге місце нашого рейтингу займе автомобіль, який, звичайно, вас не здивує. Але це буде не Cherokee, це буде Компас. Тому що цей автомобіль у нас на другому місці по замовленню, і люди їх вигрібають з аукціонів масово. Особливо, якщо ми звернемо увагу, як вони здешевшали останнім часом. Останнім часом я навіть купував ці автомобілі 2021 року за 3200 доларів. У нас є успішні кейси. Завжди я роблю пости в Ютубі, Інстаграмі, Телеграмі. Якщо ви, до речі, ще не підписалися на наші соцмережі, то обов'язково це зробіть для того, щоб не пропустити цікавинки, як ми щодня працюємо, купуємо, вибираємо автомобілі для наших замовників, ремонтуємо, показуємо нюанси ремонту та все таке інше. Тому підписуйтесь, і автомобілі ми купуємо, до речі, ще в продаж. В дорозі продаємо автомобілі дешевше, і ви можете бронювати їх для себе під свій чи наш ремонт під ключ, як вам зручніше. І в першу чергу вони з'являються в постах в Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі. Тому підпишіться, щоб було б цікаво. Чому Jeep Compass? Значить, дивіться, тут все просто. Автомобіль дуже красивий, має досить насичені і різнобарвні комплектації. Від звичайної Latitude, в якої вже йде комбінований шкіряний салон. Можуть бути екранчики геть маленькі, але я їх не розглядаю взагалі. Я дивлюся, щоб екранчик хоча б був більш посереднього розміру, щоб на ньому був Apple CarPlay, Android Auto. Звичайно, всі вони вже йдуть з кліматичними установками, тобто є певного роду комфорт. Такі автомобілі можна в комплектації Latitude вибирати на аукціоні 18-20 року в районі 3,5 тисяч доларів. Тоді автомобіль до 11 приїжджає без ремонту, плюс ремонт досить цікаво виходить. Тобто версія з 2,4 двигуном, на них усі йдуть 2,4 бензинові, і гідротрансформаторні коробки. Але якщо у вас повнопривідна версія автомобіля, то там йде 9-ступенева ZF. А якщо передньоприводна версія автомобіля, то там йде 6-ступенева звичайна коробка передач, гідротрансформаторна також, тобто надійна. При цьому автомобіль ще може бути в комплектації Limited. У нас може бути електрокришка, панорама, шкіряний повністю салон, електроприводи сидінь, дистронік, контроль утримання смуг. У нас може бути сліпі зони. Звичайно, майже на всіх автомобілях йде безключовий доступ. Тобто автомобіль за відносно невеликі гроші може бути максимально зафарширований, при цьому туди ставиться газик четвертого покоління і він ще й надійний. Ось чому він займає друге місце. Комплектація Trailhawk, версія зроблена для бездоріжжя, також у нас тут є. Тобто, якщо ви любитель покататися десь по поганій місцевості, по дорогам, якихось таким рівчакам попереїжджати, зрізані бампера під спеціальним кутом, інша система повного привода більш потужніша.
Ставимо газик і летим. До речі, окремо потрібно говорити про кольорову гаму цих автомобілів. Вона досить серйозно насичена красивими, яркими кольорами, і ви точно будете виділятися, коли ви володієте таким автомобілем. Тому це топ номер 2 в наших замовленнях. Автомобіль можна привозити від 11 тисяч доларів плюс ремонт, відповідно. Там вже треба дивитися по комплектаціям, пробігам, рокам, звичайно. І це може бути там від 11 до 14 можна привезти, якщо ви, звичайно, хочете 20-21 рік комплектацію Limited чи Trailhawk на повному заряді, вона, звичайно, буде трішки дорожче. Тому, якщо вам подобається Jeep Compass, телефонуйте в mi2auto, ми привеземо. Ну і перше місце нашого хіт-параду, що то буде? Звісно, правильно ви здогадалися, це Jeep Cherokee. У нас в замовленнях їх найбільше. Чому так? Знову ж таки, широка гама двигунів на любого гурмана. І кожен може вибрати собі необхідний двигун, при цьому він буде м'якший і комфортніший, ніж Jeep Compass. Тобто це щось схоже на ситуацію з Escape та Edge. Тобто Escape більш простіша версія, але м'якенький, класний і крутий, а Edge ще м'якіший, крутіший і комфортніший, ніж Escape. Тому що я на ньому, коли їду, я реально кайфую. Я його можу реально порівнювати з німецькими брендами. То коли ми говоримо про Jeep Cherokee, ні, від Edge він не кращий. Edge, звичайно, набагато більший, більш об'ємніший, більш комфортніший, потужніший, але він не користується такою великою популярністю, як Cherokee. Cherokee у нас можуть бути 2,4 передній привод, 2,4 повний привід, 3,2 передній привід, 3,2 повний привід, 2,0 турбо з повним і переднім приводом. Тобто широка гама приводів з різними двигунами. Це все працює на 9-ступеневій ZF гідротрансформаторній коробці передач. Це все надійне, їздить, не ламається, людям мозги не любить. Газик четвертого покоління на 2,4, 3,2 залітає отак без проблем. І тому, коли ми вибираємо комплектацію Limited, у нас вже й повністю шкіряний салон, і у нас в автомобіля електроприводи в пасажира, у водія, панорами, електрокришки, автозапуски, безключові доступи, пам'яті сидінь, сліпі зони. І це все на сьогоднішній день, коли ціни на аукціонах впали, можна навіть купувати в районі 3,5, 4, 4,5 тисяч доларів. Так, по ціні Компаса, друзі. Саме тому Cherokee займає перше місце. 3,5, 11 десь приїжджає без ремонту, 4, десь 11,5, десь під 4,5, 12 автомобіль приїжджає без ремонту. І це все досить такі доступні ціни на сучасні кросовери, в яких є всі сучасні функції, включає CarPlay, Android Auto, тримання полоси і таке інше. До речі, були в нас багато джипів Cherokee в наявності в продажу, ми там всі попродавали. Два приїхали, зараз ремонтуються у нас на СТО, бачили ви на попередньому відео, ми їх відремонтуємо, скоро надійдуть в продаж. І в дорозі ще у нас продається джип Cherokee Trailhawk, тобто у нас гама комплектації від звичайного Latitude до Latitude Plus, це така середня комплектація, дуже більший екранчик, шкіряний комбінований салон. Двигуни бувають і 2.4, і 3.2 до Limited на повному фулі заряді і Trailhawk автомобіля, який створений для бездоріжжя, щоб місити якусь гімнюку. Оце отак. Ну що, друзі, простими словами розповів про класні, круті народні кросовери, які на сьогоднішній день вигідно привозити із США, ремонтувати, експлуатувати і навіть з часом продавати за ті самі гроші, а то й дорожче. Тобто вони ліквідні, не дешевшають і не падають в ціні, як в порівнянні там, можливо, інші там бренди, марки і моделі. Тому, якщо ви хочете привезти авто із США, ви точно знаєте, що ви можете зробити це з mi2auto. Ми можемо зробити вам все повністю під ключ, привезти, зробити, відремонтувати. Ви знаєте з ким, ви знаєте де, ви знаєте як. Телефонуйте. До нових зустрічей. Всім пока.